Мої вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколики. Ми з України. Хочу усіх подякувати за перегляди, підписки, коментарі. Сьогодні приготую котлету дарницьку. Це така частина свинини. З усієї тушки виходить тільки дві котлетки. Це частина рульки задньої ноги. Вона там всередині, її треба вирізати. Залишається вона на маленькі кісточки, зрізається з великої. І потім її спочатку я буду обсмажувати, а потім буду тушкувати. За рахунок того, що ця частина м'яса дуже жорстка, готується довго, але виходить дуже смачно. Для приготування котлет мені знадобляться із спецій сіль, сушений часник і перець мелений, цибуля, сметана, гриби печериці, це для соусу. Ну і котлетки. Смажити я буду на рослинній олійці, яку я вже налила на сковорідку. Котлетка має ось такий розгорнутий вигляд. Зараз я посиплю перцем, часником і сіллю і обв'яжу ниткою. Спеції я перемішую і присипаю усі котлетки цією чудовою сумішю з обох боків. Суміш залишилась, я її додам у соус. Котлети я обв'язала ниткою. Це для того, щоб вони мали чудовий вигляд при подачі. І зараз з усіх боків я обсмажу на рослинній олійці.
М'ясо я підсмажила і викладаю у форму, в якій буду запікати. Сюди ж на цю сковорідку викладаю цибулю і гриби і підсмажую. Сметани я взяла 200 грам, великі 3 столові ложки з гіркою, додаю залишки спецій, часник, сіль, перець і перемішую. До сметани додаю неповну чайну ложку борошна і перемішую. До сметани додаю воду і гарненько перемішую. Гриби підсмажились, додаю суміш молочну. Заливаю цим соусом котлетки, накриваю кришкою і відправляю у розігріту духовку. Духовку я вже розігріла на 180 градусів на 1,5-2 години. Через 1,5 години я подивлюсь, якщо м'ясо готове, то будемо куштувати. Якщо ні, ще півгодинки буде запікатись. Пройшло 1,5 години. Ось так виглядають котлетки. Вони вже м'які, більше не треба їх запікати. Зараз я зніму нитки. Нитки я зняла, ось так чудово виглядають котлетки. Чудова форма у них. І зараз будемо смакувати, куштувати.
Котлета Дарницька.
Да. Дарницька котлетка з грибами, печерицями, зі сметанкою.
Да. Зараз спробуємо. Так. Незвичайно добре, незвичайно.
Смачного!
Дякую, дякую.